Нині, аби пограти на піаніно, достатньо мати гаджет. Шестирічна Валерія вчиться у школі джазу. Про перше знайомство з піаніно говорить.
Я когда пришла, я испугалась и даже на пианино не дотронулась.
Та страх минув швидко. За рік Валерія не лише вдосконалила власну майстерність, а й отримала відзнаку.
Я играла, много людей мне хлопало, мне подарили э, цветы.
Улюблені мелодії – «Метелик» та «Їжачок». Дівчинка фантазує і пише музику. У творчому доробку п'ять мелодій, одна з них – «Русалонька».
Это вот эти вот семь нот, которые превращаются в мелодию. Они создают настолько вот много позитива в душе, что хочется слушать, слушать, играть и играть.
Сергій з дитинства любить музику, а з фортепіано познайомився два роки тому, коли боровся з депресією. Інструмент надихає хлопця створювати мелодії.
Я пишу более простую музыку, нежели классическую, но в ней я выкладываю себя, я выкладываю свое настроение.
Сергію, а можеш зіграти якусь мелодію, саундтрек до якогось фільму?
Да, конечно, можно. Что-то очень известное.
Сутінки. Я думаю, всі впізнали цю мелодію. Ти казав, що грати можуть всі. Давай навчи й мене. Давай я буду правою рукою, а ти лівою. Ще раз.
Все время так играю, не останавливаюсь.
Я услышал записи известного великого пианиста Святослава Рихтера, и я понял точно, что я хочу играть именно на фортепиано. Он предполагает и интеллект, и эмоцию, все вместе, все в комплексе.
Кому, як не Олександру, знати це напевно, адже він музикант за фахом, останні п'ять років навчає гри на фортепіано усіх охочих.
Человек может понять другого человека намного лучше, лучше и глубже с помощью музыки, а также выразить себя. И это вдохновляет.
Киянам та гостям міста достатньо приїхати на Хрещатик. Ось він, це інструмент, який чекає на професіоналів та аматорів просто на вулиці.